Сьогодні ми поговоримо про мій рейтинг топ підібраних авто за дві тисячі двадцять четвертий рік. Перше місце — це в нас Mazda, такі як шестірка, тройка, сі ікс п'ять та інші. Друге місце — це в нас Volkswagen, Volkswagen Golf, Passat, Jetta, а також Polo. І третє місце — це в нас Ford Fusion, Escape, також Фокуси різних поколінь. Загалом було перевірено більше п'ятисот авто за дві тисячі двадцять четвертий рік, а з них підібрано під ключ близько шістдесяти. Також в цьому відео я хотів би додати про топ п'ять автівок, від яких відмовились. Перше місце — це в нас Hyundai Sonata, а також Kia K п'ять, вона ж Optima з двигунами два і чотири джі ді ай, це прямий вприск. Друге місце — це в нас бі ем дабл ю ікс п'ять, а також бі ем дабл ю третьої серії. Люди спочатку захопилися цими авто, а потім відмовились від них. Третє місце — це в нас іде Model S Tesla, а також Volkswagen Golf електричний. Від них також відмовились. Чому? Тому що, ну, трішки не вистачало бюджету, щоб знайти гарне та надійне авто. Четверте місце — це в нас іде Dodge Journey, а також е, Jeep Renegade з моторами два і чотири. Від них також люди відмовлялися. Чому? Тому що це не ліквідне авто. І п'яте, останнє місце розповім в наступних відео. А хочете більше такої інформації, підписуйтесь на мене та ставте вподобайки.